Доти вони владарюють над вами. Закликаю на взаємодію стихію вітру. Щоденник трансформації у коридор затемнень. Унеможливити те, чого боїтеся. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні із настановами та рекомендаціями для українців на взаємодію зі мною вийшли пращури України отаман Сірко та мольфар Нечай. В останні тижні Сірко кілька разів приходив у мої медитації з рекомендацією вивчати взаємодію з енергіями стихій. Сьогодні з такою ж рекомендацією і практичним інструментом він прийшов до мене на розмову. Говорив отаман також і про бруд страхів українців, який унеможливлює захисти пращурів. Разом із Сірком на розмову прийшов мольфар Нечай. Сірко говорив як суворий наставник, Нечай як мудрий друг. Розпочав розмову Сірко. Вивчайте енергії стихій, закликайте на взаємодію енергії стихій. Там, де працюють стихії, ворог безсилий. Закликайте на взаємодію стихію вітру для розвертання ворожих небесних загроз назад. Добре, Сірко, закликайте, але ж більшість людей не знають, як працювати зі стихіями, не знають механізмів взаємодії зі стихіями. Можеш надати якийсь інструмент? Можу надати найпростіший доступний усім інструмент. Силою присутності Творця у мені закликаю на взаємодію стихію вітру для відвернення від України усіх ворожих небезпек. Силою Творця у мені закликаю на взаємодію стихію вітру для унеможливлення масованих ворожих обстрілів. Силою Творця у мені закликаю на взаємодію стихію вітру для захисту України від будь-яких ворожих небезпек з неба і землі. Силою Творця у мені виголошую мою взаємодію із стихією вітру, проявленою у реальності.
Силою Творця у мені виголошую мою взаємодію із стихією вітру на захист України, проявленою у реальності. Силою Творця у мені виголошую мою взаємодію із стихією вітру на відвернення від України ворожих небезпек, проявленою у реальності. І ховайте у кишеню свої страхи, спалюйте їх у багатті. Поки ви трясетеся, доти вони сильні і доти вони владарюють над вами, доти сили антилюбові мають над вами силу. Трансформуйтеся, запалюйте багаття. Як маєте змогу запалити багаття, запалюйте багаття. Не маєте змоги запалити багаття, запалюйте свічку і уявно скидайте у вогонь усі свої страхи. Спалюйте свої страхи у стихії вогню, не носіться з ними. Не носіться з ними, як з тарганами, які шукають, де брудно, де б чим поживитися. Очищайтеся, не носіть в собі той бруд, не нашаровуйте його, змивайте його з себе, змивайте його з себе стихією вогню, очищайте уявно стихією вогню, вітром, віддавайте ці енергії землі, не носіться з ними, очищайтеся від того низьковібраційного бруду в собі. Зрозумійте, що ваші страхи – це бруд. Це бруд, який ви носите у своєму тілі і на своєму тілі. Нащо вам той бруд з собою? Нащо вам той бруд у собі? Взаємодійте зі стихіями, взаємодійте з нами, з пращурами, взаємодійте з вищими силами і звільняйтеся від тих страхів. Годі вже носитися з тими страхами. Очищайтеся вже від того бруду. Ми не здатні вас захистити тоді, коли ви впадаєте у низькі вібрації і коли ви бовтаєтеся у бруді страхів. Трансформуйте страхи у світлі Творця, яке живе у вас, енергіях світла Творця, які живуть у вас, у вашій душі. Трансформуйтеся. Ми боремося, ми стоїмо з вами на захисті, але, я вже сказав, ми не здатні вам допомогти, коли ви обкладені оцим брудом страхів. Думайте, подумайте добре над тим, що я вам сказав, і залучайте стихію вітру вам на допомогу. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під даним відео. Продовжив сказане отаманом Сірком Мольфар Нечай.
Зараз ви вступили у коридор місячного затемнення, час трансформації. Це час, у який активізовується у вас те, чому приділяєте увагу. Якщо ви концентруєтеся на страхах, у період місячного затемнення здатні реалізуватися найгірші сценарії. Якщо ви сконцентруєтеся на світлі в собі, на відчутті Творця реальності, якщо ви трансформуєте ваші страхи, спалите їх у стихії вогню, спалите їх у світлі Творця, ви унеможливите силою енергії те, чого боїтеся. Ви маєте здатність унеможливити силою енергії те, чого боїтеся. Відкрийте в собі ці сили. Ми вас будемо вести. Відкривайте в собі ці сили. Вчіться взаємодіяти з енергіями стихій. Вірте в себе. Відкривайте в собі мудрість пращурів. Відкривайте в собі вміння пращурів. Трансформуйтеся. Виходьте з ваших страхів. Скидайте їх з себе як непотріб. Скидайте їх з себе як порване вбрання. Я хочу створити вам уявлення, як ви виглядаєте, як виглядає ваша аура, коли ви сповнені страхами. Вона дирява і розвівається на вітрі, як шмаття. Бо страхи, ваші страхи пробивають вашу енергетичну оболонку. Не боятися ви маєте, а вірити. Вірити у силу божественних енергій, закладених у вас. Вірити у силу енергій, які вам допомагають. Бо коли ви звертаєтеся за допомогою, але тремтите від страху, ви сумніваєтеся у цій допомозі. Не сумнівайтеся, ми з вами, але ви повинні відкритися для нашої допомоги. Ваші низькі вібрації унеможливлюють багато наших захистів. Ваші низькі вібрації створюють багато перепон для нас, для нашої допомоги вам. Хочу, щоб ви зрозуміли, з вашою допомогою, з вашою трансформацією ми зможемо зробити на енергетичному плані те, що вам здається неможливим при відсутності належної кількості матеріальних захистів. Час трансформації. Сьогодні ви вступили у коридор місячного затемнення. Починайте вести календар унеможливлення найгірших сценаріїв ворожих небезпек у цей період. Закликайте на допомогу стихію вітру. Закликайте на допомогу нас. У тебе є веління до пращурів роду. А найголовніше – працюйте над собою. Починайте від сьогодні вести щоденник вашої трансформації у коридор затемнень.